Так, і так продовжуємо. Тут трошки нас перервали. Укажіть корінь рівняння е, синус два ікс дорівнює мінус одна друга, ну, тобто я вже поділила на два, да, і сказала вам одиничне коло. От у нас одиничне коло. Е, мінус одна друга – це на осі y отут, мінус одна друга. І у нас будуть корені, тобто кути отут і отут. Тобто який кут? Можемо піти вниз, це буде від'ємне значення кута. І одна друга, дивитесь по таблиці, це у нас синус альфа дорівнює одна друга. Це у нас кут дорівнює тридцять градусів. Якщо ви пішли в протилежному напрямку, то це буде мінус тридцять градусів. А тридцять градусів теж можна подивитися по таблиці, воно там переведено в пі, це буде мінус пі на шість. Можна на цьому зупинитися, бо це відповідь А. Якщо б не було такого кореня, що робити? Ну, давайте підемо в додатньому. Це ж оцей кут у нас тридцять градусів, ось він. Ми його позначили. Давайте підемо в додатньому напрямку, тобто ось сюди. Що ми пройшли? Ми пройшли пі, отут пі, півкола пі, і потім спустилися ось сюди. А отут у нас кут теж тридцять градусів, тобто пі на шість. І тоді б у вас було пі плюс пі на шість. До спільного зводите сюди шість, шість пі плюс пі, сім пі на шість. сім пі на шість. А, до речі, тут теж є така відповідь. сім пі на шість. Тут обидва підходять. А, тю! Хлопці, дівчата, щось я трошки лоханулася. Ну, добре. Значить, ви знайшли корені. Коли оце у нас один корінь і другий корінь. Але ж, але ж, тепер що ми повинні зробити? Це ж ми знайшли два ікс. Тобто у вас же що тут два ікс. два ікс дорівнює мінус пі на шість. А значить, звідси х дорівнює мінус пі на дванадцять. Мінус пі на дванадцять, бачите, це відповідь Д підійшла. Якщо по цьому кореню, то тут два ікс дорівнює сім пі на шість. Поділили на два, х дорівнює сім пі на дванадцять. От у вас цей корінь. Ну, у вас у відповіді такого немає. Значить, ваш корінь – це відповідь Д, мінус пі на дванадцять. Ну, якщо б його не було, то б ви б шукали отак от. Через оце. Так, добре. п'ятнадцяте, шістнадцяте. шістнадцяте.
Привіт-привіт хлопцю, який мені пише в Ютубі, який здав на сто вісімдесят дев'ять балів. По-моєму. Молодець, умнічка. Це підписник мій. Е, і так, шістнадцяте. Так, що я хочу? Перебивають нас трошки. Ну, нічого. Буває. шістнадцяте. Ось воно завдання шістнадцяте. У паралелограмі А Б С Д проведено висоту Б К. Ну, мені е, прийдеться перемалювати паралелограм А Б С Д, висоту Б К провели. К. Б К дорівнює шість, А К вісім, К Д чотири. Узгодьте відрізок із його довжиною. А Б. Ну, з цього прямокутного трикутника А Б К у вас катет шість, інший вісім, значить гіпотенуза десять. шість, вісім, десять – це наша троєчка така. Дуже цікава. шість, вісім, десять. Можна вже запам'ятати. І так, перше у вас десять, відповідь Г. Друге, середня лінія трапеції К Б С Д. Давайте іншим кольором. К Б С Д. Трапеція, ось вона К Б С Д. Так. Е, ну, одна основа чотири у нас є. Це добре. чотири є. А, і тут вісім. Значить, вісім плюс чотири – це дванадцять. Отже, Б С у нас дванадцять. А як знаходиться середня лінія трапеції? Це формула А плюс Б поділити на два дорівнює. Підставляємо значення. А і Б – це основи, тобто чотири плюс дванадцять поділити на два – це шістнадцять, поділити на два – це вісім. вісім. вісім – це у нас В. Так, третє, третє. Відстань від вершини Б до сторони С Д. Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр. Тобто нам треба знайти оцей перпендикуляр. Ну, давайте подумаємо. Так, що нам, як нам тут знайти цей перпендикуляр? Поставимо тут якусь точку М, наприклад. Так.
Перпендикуляр. Ну, дванадцять у нас тут є. А, тю, це ж висота. Ми можемо її знайти через формули площі паралелограма. Це у нас сторона на висоту проведена до цієї сторони. Сторона у нас С Д на висоту проведеної до цієї сторони Б М. Це наша відстань. Значить, нам треба знати площу цього паралелограма. А площа паралелограма, не трикутника, а паралелограма, через іншу висоту, через Б К, це буде А Д помножити на Б К. У вас там записано А помножити на H. Так, А Д у нас дванадцять, Б К у нас шість, то це буде сімдесят два. сімдесят два. Отже, у нас сімдесят два площа дорівнює С Д. С Д у нас десять, тому що от С Д дорівнює А Б десять, помножити на Б М, на оцю нашу відстань. Так, значить, Б М дорівнює сімдесят два поділити на десять, сім цілих дві десятих. сім цілих дві десятих – це відповідь Б. До третього відповідь Б. сім цілих дві десятих. Так, наступне у нас сімнадцяте. сімнадцяте. Узгодьте функцію з її властивістю. Перше. Y дорівнює сім ікс плюс чотири. Так, вона парна? Ні. Вона не парна? Ні. А, область визначення функції є проміжок від нуля до плюс нескінченності. Тобто, які значення може приймати х. Область визначення – це ікси. Тут ікси можуть приймати будь-які значення, бо немає обмежень. Немає ні кореня парної степені, ні логарифма, ні знаменника, нічого. Так, графік функції перетинає вісь y у точці з ординатою чотири. Вісь y, наприклад, у точці з ординатою чотири. Що це означає? Що абсциса цієї точки дорівнює нулю. Тобто х дорівнює нулю. Підставимо сюди нуль, це буде y дорівнює чотири. Правильно, з ординатою чотири. Так, це у нас відповідь Г. До першого Г. Так, друге.
Y дорівнює мінус сім поділити на х. Ну, це парна? Ні. Не парна? Так. Тому що х в першій степені в непарній і нічого до нього не додається, не віднімається, тому ця функція є непарною. Як перевірити, парна чи непарна, нагадаю, ви повинні знайти y від мінус х. Y від мінус х. Тобто замість х підставити мінус х, і тоді мінус на мінус буде плюс, тобто сім на х. І коли у вас а, сім на х, це у вас оця функція зі знаком мінус, тобто мінус y від х. Мінус y від х. Так, і коли у вас виконується така рівність, то функція непарна. Можна інакше пригадати схематично графік цієї функції. Це обернена пропорційність, якщо тут, тут мінус, то розташована отут і отут. А вона симетрично відносно початку координат. А значить, це непарна функція. Так, третє. Що там третє? Так, ну давайте я її отут запишу. Логарифм. А давайте не тут, а під оцим. Отут. О. Третє. Логарифм y дорівнює логарифм за основою нуль цілих одна десята числа х мінус чотири. Так, парна, непарна – ні, бо вона несиметрична. Не початку координат, не осі y парна. Область визначення функції є від нуля до плюс нескінченності. Плюс нескінченності. Значить, що я вам сказала? Область визначення – це значення х. На е, логарифми накладається умова, але тут буде х мінус чотири більше нуля, звідси х більше чотирьох, тобто від чотирьох до плюс нескінченності. Так, Г ми вже вибрали, залишається тільки D. D спадає на всі області визначення. Так, бо якщо ми пригадаємо логарифмічну функцію, у якої основа менше одинички, то це означає, що наша функція спадна, вона спадає на всі області визначення. Якщо більше одинички, то вона зростаюча. Це властивість логарифмічної функції. Так, сімнадцяте, вісімнадцяте. Зараз вісімнадцяте, вісімнадцяте. Так, узгодьте. Ну, понятно, короче. Перше. Ln одиниця на e, тобто це є в мінус першій степені. Що таке ln? Це натуральний логарифм з основою e. Заважає нам мінус одиничка. Виносимо її наперед. Це буде мінус один ln e e. Ну, це одиничка, значить дорівнює мінус один. Можна і за означенням, якби логарифму, ну. Можна і так. Так, мінус один. Мінус один – це від'ємне ціле число. Є від'ємним цілим числом b.
Друге. Є плюс один. Є – це приблизно дві цілих сім десятих, плюс один – це три цілих сім десятих. Ну, це дробове число, що ми тут? Є додатним нецілим числом. В є додатним нецілим числом. Третє. Так, ну тут застосовуємо формулу скороченого множення. Є мінус один в квадраті, це буде квадрат першого числа, мінус два помножити на перше і на друге, і плюс квадрат другого числа, одиничка в квадраті – це одиничка, мінус є в квадраті плюс два є. Так, є квадрат мінус є квадрат взаємознищується, мінус два є плюс два є взаємознищується, це одиничка, а це є натуральним числом, відповідь А. Натуральні, нагадую, при лічбі предметів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі, траля. Так, наступне. Наступне. тридцять перше залишилось. А, е, ну, тобто не тридцять, двадцять перше. дев'ятнадцяте я сказала, двадцяте і двадцять друге я вже зробила. Тепер двадцять перше. Серед студентів провели опитування щодо їхніх улюблених жанрів фільмів. Результати опитування наведені на круговій діаграмі. Відомо, що фантастику полюбляють на сорок п'ять осіб більше, ніж жанр хоррор. Так, хоррор зелений, фантастику на сорок п'ять осіб більше. Фантастика у нас червона. Хорор зелений, так. Визначте загальну кількість студентів, які взяли участь в опитуванні. Хорошо. Нам треба знайти зелені у відсотки. Зелені. Так, зелені у відсотках. А, значить, це у нас буде все коло сто відсотків. Відняти десять, відняти сорок два і п'ять і відняти сорок. Так, ну все це докупи, це буде вісім, дев'яносто два і п'ять. Віднімаємо дев'яносто два і п'ять, це буде сім цілих п'ять десятих. Ну, можна отак, да, записати, додати спочатку, потім відняти. Так, сім цілих п'ять десятих відсотка. Тепер читаємо. Відомо, що фантастику полюбляють на сорок п'ять осіб більше, ніж хоррор. Значить, червоного на сорок п'ять осіб більше. А давайте взнаємо, на скільки відсотків це більше. На скільки відсотків? На десять відсотків мінус зелених на сім цілих п'ять десятих відсотка. Це буде два з половиною відсотка. Значить, на два з половиною. А це у нас за умовою сорок п'ять осіб. А нам треба знати, скільки всього взяли. А всього взяли в тестуванні сто відсотків.
Це невідомо скільки, тобто х осіб. Знаходимо з цієї пропорції х, як завжди. Множимо накрест, які лежать, і ділимо на оце. Значить, це сорок п'ять помножити на сто і поділити на два з половиною. Ну, я б тут перенесла кому, щоб було двадцять п'ять, тоді тут дописати нуль, щоб дріб не змінилося. Ну, тобто помножила чисельник і знаменник на десять, можна так сказати. Ну, ми знаємо, що сто поділити на двадцять п'ять це буде чотири, а у нас тисяча, значить тут сорок. Е, сорок п'ять помножити на сорок це буде нуль, нуль, два запам'ятовуємо, тисяча вісімсот. Тут відповідь тисяча вісімсот. Так, ну, якщо вам сподобалось, ставте, ставте вподобаєчку, просувайте наш український контент, особливо мій канал освітній. Ем, сподіваюсь, що вам було все зрозуміло. Е, всім успіхів на Ен Ем Те, хто здає після шостого е, червня. Дякую вам за увагу. До побачення, гарного дня.